Доброго дня, друзі! З вами знову КриптоСвіт. Познайомлю вас з останніми, на мій погляд, цікавими криптоновинами. І так, спот біткоін E T F бачить четвертий день поспіль чистого відтоку. Grace Bitcoin втрачає триста п'ятдесят мільйонів доларів. Grace Bitcoin – це компанія, яка містить близько трьохсот тридцяти п'яти тисяч біткоїнів на своїх рахунках, і вона активно зараз їх продає, фіксуючи прибутки. А такі компанії, як Fidelity і BlackRock, їх купують, навпаки, накопичуючи біткоін. І так, біржовий фонд Grayscale Bitcoin Trust пережив ще один день значних відтоків. А саме двадцять першого березня майже триста п'ятдесят дев'ять мільйонів доларів вийшли з фонду. Це сталося після тижня значних відтоків. Причому вісімнадцятого березня спостерігався найбільший відтік за один день у розмірі шістсот сорок два мільйони, згідно з даними Farside Investors. Згідно з останніми даними, загальний відтік для Grace Bitcoin цього тижня склав один і вісім мільярдів, що є четвертим поспіль днем чистого відтоку з усіх десяти біткоін E T F. Аналітики вважають, що тенденція відтоку коштів з фонду Grayscale незабаром може припинитися. Ну так, у них просто фізично закінчиться біткоін. Старший аналітик Bloomberg Ерік Балчунас припустив, що більшість відтоків є результатом банкрутства в криптоіндустрії, що найгірше може бути близьке до минулого. Балчунас припустив, що будь-які відтоки від Gemini або Genesis, двох відомих гравців у галузі, ймовірно використовуються для купівлі біткоїнів, таким чином підтримуючи ринок. Висновок. Найгірша проблема близька до того, щоб закінчитися. Коли це станеться, залишиться лише роздрібна торгівля, а потоки будуть більш схожі на лютневу м-м, версію. Станом на двадцять перше березня Grayscale повідомила, що його Bitcoin Trust управляє активом на суму двадцять три кома два десятих мільярда доларів. З моменту перетворення на E T F одинадцятого січня Grayscale Bitcoin Trust втратив загалом тринадцять мільярдів доларів. Незалежний дослідник Ergo Bitcoin зазначив, що нещодавні відтоки G B T C на суму приблизно один і один мільярда доларів, схоже, пов'язані з банкрутством криптокредитора Genesis. Результуючі обсяги діяльності на час походження коштів із G B T C у Genesis досить добре збігаються, сказав Ergo.
Час і обсяг відтоків узгоджуються з діяльністю Genesis, що свідчить про кореляцію між ними. У лютому Genesis отримала дозвіл суду на ліквідацію акцій G B T C на суму один і три мільярда, щоб виплатити кошти своїм кредиторам. До цього збанкрутіла біржа F T X продала, F T X продала двадцять два мільйони акцій G B T C на суму майже мільярд доларів, повністю ліквідувавши свої холдинги. Незважаючи на нещодавне падіння цін на біткоін, інвестиційна компанія Bernstein підвищила свій прогноз щодо криптовалюти на кінець року. У дослідницькій записці Bernstein переглянув свою цільову ціну на біткоін до дев'яноста тисяч доларів порівняно з попереднім прогнозом у вісімдесят тисяч. Фірма також висловила оптимізм щодо акцій майнінгу криптовалюти, посилаючись на нещодавнє зростання біткоїну приблизно до сімдесяти чотирьох тисяч та позитивну реакцію на спотові біткоін E T F. Аналітики Гаутам і Махіка Сапрас Бернштайн виділили кілька факторів, що сприяють їхньому позитивному прогнозу. Вони згадали про початок нового циклу зростання біткоїну, потужні надходження в E T F, агресивне розширення потужності майнерів і рекордно високі доходи майнерів. Ці фактори роблять біткоін-майнери привабливим варіантом інвестування для інвесторів, які прагнуть отримати доступ до ринку криптовалют. Крім того, Бернштайн скоригував свій прогноз щодо майбутньої події квітня. Саме буде зменшення в два рази винагороди майнерам. І тому тепер вони очікують зниження швидкості хешування на сім відсотків, що відповідає обчислюваній потужності, необхідної для майнінгу біткоїнів. Одним словом, друзі, біткоін росте, новини позитивні, але крах біржі F T X задів дуже багатьох гравців, і відповідно ці гравці мусять просто повертати гроші своїм кредиторам, і тимчасово вони просто продають свої активи. І ми бачимо ці падіння. Ці падіння — це просто вдалий час для покупок, я так думаю. Ось такі позитивні новини. Всім пока, друзі.